Steam Deck і Nintendo Switch. Наскільки мені відомо, в тебе є обидва девайси, правильно?
Так, так.
От, незважаючи на те, що пан Рендарос заборонив порівнювати ці дві платформи, ми, власне, не пан Рендарос. Давай порівнювати. Я, очевидно, розумію, що Steam Deck і Nintendo Switch трошки для різного роду задач продукти, тим не менше, це все ігрові консолі, платформи, як ти це назвеш? Портативочки?
А, це портативні консолі. Так, при тому, що в мене якраз е, Nintendo Switch Lite, тобто він прям максимально близький до Steam Deck в тому плані, що в нього не знімаються джойкони.
Якщо я правильно розумію, людина, яка не має жодного з цих девайсів, основна різниця в тому, що на Nintendo Switch ти можеш грати в ексклюзиви Nintendo, а на Steam Deck в ігри зі Steam. Власне, е- вони обидві портативі, Steam Deck трошки більший, але, ну, от Nintendo Switch, він же переважно для любителів Nintendo ігор, чи ні?
Так. А, ну, насправді, типу, на Nintendo є купа ігор, які не тільки від Nintendo, вони не, не ексклюзиви, вони так само є е, в тому ж Steam, вони так само є на PlayStation, ймовірно, що є на Xbox. Е, тож, насправді, е, власне, якщо обмежуватись якоюсь, типу, ну, от людина обмежена і хоче тільки одну портативку, е, то я б не сказав, що вона буде грати тільки в ігри Nintendo на Switch. Власне, поки в мене першим був оцей Nintendo Switch, і я на ньому грав Відьмака, ну, третього, наприклад.
Але дуже порізаного по графіки, правильно?
Там є Skyrim. Ну, Skyrim є всь... Ну так, але на маленькому екрані тобі, ну, воно нормально йде. Тобто я взагалі не відчував ніякого дискомфорту. Там вийшов Hogwarts Legacy. Та, він дійсно теж порізаний, але теж можна грати. Умовно, те, ну, приблизно так само відчуття, як е, грати в Кіберпанк на цьому, на Steam Deck. Тобто, типу, якщо в тебе немає інших варіантів, ну, типу, та будь ласка, грай. <laughs> От. Якщо в тебе є якийсь там окремо потужний П К і або потужна консоль, ну, тоді придивися, подивися там, там буде виглядати краще.
Е, окей, дивись, тут момент в чому? Особисто для мене, незважаючи на те, що я дуже-дуже-дуже хочу одного разу в житті пограти в покемонів, хоча б одну частину, але особисто для мене Nintendo Switch, ну, нічим мене не цікавить. Тобто прикольна концепція, прикольні ігри, Маріо, всі діла, але в порівнянні там ігри, наскільки мені відомо, дуже дорожчі, прям недосяжно дорожче. Я бачив кадри, що щось по, по чотири тисячі ігр, гривень.
Консольні, консольні ігри, так би мовити.
От, е, і при цьому тайтлів обмежений список, е, немає української локалізації, я думаю, очевидно, да? Не, не в платформі ніде. Окей, які переваги у Nintendo Switch? Типу, от що, в чому Nintendo Switch виграє порівняно зі Steam Deck?
Ну, українська локалізація є в іграх, і так само на сайті Кулі є фільтр, але, напевно, в порівнянні зі всіма консолями на Switch е, ігор з українською локалізацією найменше. А, переваги. Переваги – це дійсно ігри. Ти купуєш Switch тільки заради ігор. Не варто купувати Switch, якщо ти, ну, я хочу грати в різні ігри. Якщо ти не знаєш конкретні ігри, в які ти хочеш грати, тобто ти і в цьому списку немає ексклюзивів, в твоєму списку to-do листі немає ексклюзивів Switch, то, власне, можливо, Switch і не дуже вигідне придбання. Тоді дійсно є сенс подивитися в сторону Steam Deck.
Окей, тоді я думаю, що очевидне рішення в даному випадку подивитися ігри, які доступні на Nintendo Switch і тільки там.
От. Так.
Ну, окей, вони які недоступні на Steam Deck, очевидно. Е, і якщо там є щось, заради чого ти готовий витратити гроші і на консоль, і на цю гру, то да. Е, є такі ігри, ну тобто, от ти ж грав, можеш щось порадити?
Та, звісно, є такі ігри. Е, ну, по-перше, е, різноманітність Маріо просто вражає. От, різноманітність, е, і, точніше, я мається на увазі ігор по Маріо. Тобто там є і не тільки ж платформери, е, там є і е, ігри...
Я гоночки знаю, Mario Kart.
Да, ну, Mario Kart, це взагалі, напевно, от такі з от таких веселих аркадних, це найкращий, і я все життя дуже любив Crash Team Racing, але коли я вперше пограв Mario Kart вісім, я такий, ну окей, там, та. <laughs> Зрозуміло, зрозуміло, чому всі так люблять цю гру. Е, знову ж таки, є ігри типу ікс ком, там є типу Mario Rabbids. Е, ну, це теж просто у всесвіті Маріо. Е, це теж окрема категорія, окремий жанр, який може е, комусь зайти. Є, я ще не грав, але є Mario ар пі джі. Якби у всесвіті Маріо є файтинги, є е, ігри на кампанію, типу, на, на, як настільні ігри, тільки цифрові, типу всякі Mario Party. Тобто по Маріо всесвіту там просто величезний, величезний всесвіт, е, можна знайти на будь-який смак. Але та, погоджуюсь, що основні і найбільші – це платформери. Якщо подобаються платформери, взагалі, насправді, людям, які, яким подобаються платформери, Switch, типу, не те, що прям must-have, але дуже бажано. Бо оці ексклюзивні ігри, вони класні. Плюс є платформери, які, типу, звичайні популярні. Е, є Metroidvania, які звичайні популярні, там якийсь Ori, Hollow Knight, наприклад. Е, е, з платформерів, ну не знаю, я щось так прям не можу одразу згадати, але то, той самий Crash Bandicoot, наприклад. От, вони ж теж є на цій консолі. Тобто, фактично, якщо ви фанат платформерів, я б подивився би на е, ексклюзиви і на ігри, які, типу, мультиплатформені доступні, бо там є в що грати.
Окей. Е, назви там три або скільки можеш найкращих ігор на Nintendo Switch, які є, ну, тільки на Nintendo Switch.
Окей. А... Якщо ми вже говоримо про Маріо, це мені дуже сподобалось Mario Odyssey. Прям дійсно класна гра. Я прям, ну, просто от кайфанув від геймплею. Мені байдуже було на історію, вона там досить е, така проста і стандартна, але я кайфанув від геймплею. Ну і звісно, що Zelda Breath of the Wild та Zelda Tears of the Kingdom. А, ці просто ці топові ігри, умовно, заради них можна купити Switch, як на мене.
Ну, давай приділимо уваги трошки саме цим іграм, тому що з того, що мені відомо про Nintendo Switch, мене цікавлять насправді, крім покемонів, от е, ці ігри. І я чув, що вони прям класні. Типу, що там є чим себе розважити, і отримуєш задоволення, ну, прям солідно. Що можеш сказати на цю тему?
А, ну, по-перше, я б е, не починав одразу з останньої, тобто е, Tears of the Kingdom, е, я б починав би з Брельди, ой, з Брельди, Zelda Breath of the Wild, бо насправді мені здається, що вона може бути трошки е, вже не такою цікавою, якщо пограти в останню версію, бо там більше можливостей, там оце додали будування, додали, що ти можеш зробити собі робота, який буде вбивати монстрів там на оцих модулях, і це прям дуже класно. Але загалом, типу, от я почав знайомство з Breath of the Wild, і я не знаю, я, я хотів втікати, коротше, в той світ. В мене якраз, ну, я придбав собі Switch як, <laughs> як антидепресант, так би мовити, зняти стрес і все таке. І це дуже чудово спрацювало. Я хотів втікати в той світ. Там, ну, дуже, не прям дуже така цікава історія, але там просто класний світ. Ти, тобі, тобі хочеться його досліджувати, тобі хочеться дізнатися, що ж там далі буде. Тобі хочеться виконувати завдання, там є оці мегабоси, тобі хочеться його перемогти. Тобі може бути складно. От я, наприклад, не люблю складнощі, але там я хотів просто, ну, типу, я хотів подивитись, що буде далі. Я постійно хотів подивитись, що буде далі, я виділяв увесь вільний час а, на це. І так само з наступною частиною, але в наступній частині я дуже багато відволікався на, власне, якісь е, необов'язкові речі. Е, наприклад, там було дуже, ну, пошук короків був і в попередній частині, але у Tears of the Kingdom мені дуже сподобався цей пошук короків. Е, мені сподобалось будувати оці механізми якісь для рішення якихось задач. Мені сподобалось кіль, кількість рівнів, тобто там з'явилося підземелля, там з'явилося, типу, ну, як повітряні оці острівці, там з'яв... ну, коротше, там прям дуже величезний світ. І це дуже цікаво досліджувати. І ще такий нюанс прикольний цієї гри. Ти просто йдеш такий, от просто звичайна локація. Блін, мені здається, що цей камінчик лежить якось неправильно. Треба розібратися. І все, і ти вже там, ти, ти займаєшся цим камінчиком, або ти такий, блін, оце наче дерево виглядає не дуже стандартно. Щось, щось не так. Треба щось пошукати, треба полазити, треба, треба роздивитися.
Так, а, і, і воно щось не так? Це, типу, якісь ознаки ігрових моментів?
Так.
Воу, непогано.
Так, так. Ну, це, це переважно це, е, знову ж таки, оцей пошук тисячі короків. Ну, от, е, але це прикольно. Це, ну, ти, ти відчуваєш від цього. Ти відчуваєш, що цей світ не згенерований. Ти відчуваєш, що цей світ, кожну локацію робила людина.
Блін, звучить кайфово. Е, окей, останній момент, який насправді я можу виділити і хочу обговорити, це керування. Чому? Тому що ми знаємо, що Steam Deck не є платформою, на якою створюють спеціально ігри. Вони під нею адаптують ігри, і, відповідно, на Steam Deck, наскільки мені відомо, прям тригерів, джойстиків, все, що може бути, сенсорний екран, всі кнопки, не типу, все, що може бути. Плюс ти казав, що можна визвати навіть клавіатуру. І підключити клавіатуру і мишку. Ну, коротше, це такий універсальний медійний комбайн.
Так, так.
А в Nintendo Switch, наче ігри розробляються під неї, і, відповідно, повинні враховувати можливості цієї платформи, які, скоріш за все, ну, не такі широкі, як у Steam Deck. Тож питання дуже просте. Чи зручніше, in general, тобто, якщо ми беремо середнє по палаті, керувати іграми на Nintendo Switch порівняно зі Steam Deck?
Всі ігри, які потрапляють на Nintendo Switch, проходять тестування, проходять повну сумісність. Тобто я не можу собі уявити ситуацію. Може таке, звісно, і є. Я, власне, не встановлював повністю і не купляв всі ігри, але я не можу уявити собі ситуацію, в якій гра погано, ну, типу, була незручно керувати на Switch. Типу, от з того, що тобі дають.
Окей, а по Steam Deck буває так.
Тобто, от з тої... На Steam Deck буває, ну от коли мені треба просто, я такий запускаю гру, е, в неї там стоїть, ну, типу, в ProtonDB, наприклад, умовно Gold, е, типу, позначка Gold, це, типу, ну, умовно, друг, друга, друге місце, типу, є Platinum, потім Gold, потім Silver, е, ну, от, стоїть Gold, а я розумію, що, ну, власне, наче все ок, типу, і з графікою все ок, і, але мені треба натискати е, одиничку або двійку.
А в мене, ну, типу, немає одинички або двійки. Ну, е, я лі-, йду в меню гри, але, а це, ймо-, ймовірно, що ми говоримо про якесь таке, е, Double A або Indie. Е, е, я йду в меню гри, а там взагалі не прописано нічого про геймпад. Я можу, і мені треба лізти в ком'юніті, там, наприклад, щось там ч-, вичитувати, як вони це вирішують. Ну, коротше, мені треба трошки погратися для деяких ігор. Я не кажу, що для всіх. От, для деяких ігор треба трошки погратися, щоб, ну, типу, повноцінно грати в гру. Е, там такого не буде. Але ми знову ж таки повертаємося ще, я думаю, все ж таки, це дуже важливий фактор. Це ціни. Е, там, е, по-перше, немає українського регіону. Е, більшість беруть, е, американський, ну, з моїх знайомих, абер-, американський або польський. В мене польський регіон. Е, ціни в злотих. Е, треба знайти регіон, який дуже зручно, типу, до, до якого можна прив'язати нашу картку, бо не до всіх де-, це можна насправді. Е, ну, польський, типу, працює ідеально, але там не найдешевші ціни, які можуть бути. Е, багато хто заради кожної гри стрибає по регіонах, ну, мені це не хотілося цим запарюватись, тому я просто от обрав собі один і якби в н-, в ньому і продовжив існувати. Е, ціни, ну, ціни консольні, тобто, е, дві, дві з половиною тисячі, е, в середньому хороша гра буде коштувати, може навіть три.
Боже, як больно. Я, я розумію, що я Сталкер купив за дев'ятсот.
Та, е, ну, по факту, після, е, багато років на PlayStation, ну, для мене це, ну, не те, що нормально, але, ну, ти, але, ну, от, так, такий шлях, та.
Але звично, да, типу, не є шоком.
Е, е,
Окей, так, що ще?
е, та, е, і плюс є величезна проблема, е, це окремо чисто Nintendo, на свої ексклюзиви в них дуже рідко бувають знижки, а гарних знижок не буває взагалі ніколи. Вони роблять свої, і, до речі, це і плюс їх ігор, що вони роблять свої ігри на роки. Тобто через там умовно десять років та Зельда все одно буде виглядати нормально. І в неї буде цікаво грати. Але вона коштувати, скоріш за все, буде, може, на десять відсотків дешевше. Ну, типу, там, по знижці. <laughs> Але можна купляти картриджі, якщо, типу, прям дуже хочеться. Для багатьох ігор вони є, можна купляти картриджі, потім продавати їх, ну, якби загалом.
Окей, я, я тебе зрозумів. Сподіваюсь, наші глядачі і слухачі також. Діліться своїми думками в коментарях і пишіть, яку платформу обираєте для себе. А я вам дякую і дивіться інші відео на цьому каналі. Па-па!